Привіт усім! От хочу вам показати, яка класна мікрозелень виросла. На шостий день, першого лютого ми посадили. І от така вже величенька, десь два сантиметри підросла. два з половиною така мікрозелень. Руколу я сіяла. Тут я ще сіяла на цій половинці льон, але він трошки отак прокльовується теж, вон там трохи видно навіть, але ще не дуже. Ну, можливо, через десять днів. Можливо, йому треба більше трошки днів. А рукола майже вже на третій день були видні сходи. І на шостий, дивіться, які вже великі, два, майже три сантиметри. Отака класна, чудова ето, зелень. Все, всім бажаю чудового дня. Пока-пока, до зустрічі. Пишіть в коментах, чи ви вирощуєте мікрозелень у себе на підвіконні. Цікаво буде почитати. А ми будемо далі ще її вирощувати, ще підсадимо. І от під накриттям таким вона у мене росте. Я її поливаю кожен день. От, кожний ранок. Все, всім пока-пока.